Друзі, всіх вітаю. Я з українського Луганська, Григорій Пригеба. Для Сєвєродонецької військової адміністрації, для мешканців Сєвєродонецька і мешканців всієї Луганщини. Ну, потихоньку, бачите, банда розбігається, прибирають. Є інформація достовірна, що Стрюка теж відзивають якоби в апарат центральний. Він же СБУшник, не забувайте, він більше 3 років як працівник Служби безпеки України, полковник з Владимирської, статист по Криму, бачите, грабував Луганщину. Ну, то, що він вбивця, ніхто не буде заперечувати. В 20-му році прийшов і загинули наші земляки, мешканці, 12 чоловік, 11 згоріли заживо живцем. Нічого він не робив. За це його повинна бути 100% відповідальність перед законом, перед людьми, перед Господом Богом. Це я впевнений. Також після вторгнення 24.02, 24 він сразу втік. Потім повернувся, але кожного дня забухано його возили на Бахмут. Він там теж не ночував. Я це теж впевнений, і Служба безпеки, і служба розвідки про це знає. Він пересікав кожного дня блокпости. Ну і саме головне, грабував 2 роки. 2 роки. Перше ОПГ це з Кузьміновим і з освітою, коли вони крали у діточок, коли ще не окупований Сєвєродонецьк був, біля там чи 10 мільйонів, чи трошки менше. Ну, кормили діточок вони, списували гроші через ФОПів, які не існували. Потім ми знаємо, він зробив з медичними закладами теж ОПГ, наплодив цих комунальних закладів і з Ромою Водянников, ну ви ж бачили, да? Скрізь, що вони там десь по п'янки не поділили щось, Роми зробили обшуки, там біля мільйона доларів та євро, золото, зброя. У Стрюка не менше, повірте мені. Далі ми будемо розказувати про всі злочинні групи. Так звані, знаєте, я б назвав їх обнальні контори у нас, да, називають про ці предприятия, які создаються, да, тимчасові. Вони не тимчасові, це комунальні заклади. Сєвєродонецький водоканал, який около вже 100 мільйонів тільки наповнив свій уставной фонд і за полтора роки дуже багато грошей відмили. Потім теплокомуненерго, ну да, тролейбусне депо наше, Сєвєродонецьке. Ну, вони ж обслуговують, бачите, обслуговують Стрюка і банду, яка його кришує. А я більше чим впевнений, що там стоять і Служба безпеки України. Так що я от хочу, щоб Малюк, вже генерал-лейтенант, да, Малюк, звернув увагу.
На Луганщину СБУ і на цього Стрюка, якщо ви його відзиваєте. Да, там ще для своєї жінки він створив якийсь реабілітаційний центр. Це новий заклад, він там в Дніпрі розташований чи в Києві, я навіть не знаю. Тому цей СБУшник, він повинен зараз сісти за грати. Награбував дуже багато. І більше того, там же в нього ще ці полюбовниці залишились. Його полюбовниця Настя, вона заступниця цього колаборанта чи хто, гуляйтери, чи як, цей в Сєвєродонецьку. Настя, да, вона на нього ображалась, що він кожного дня, коли Сєвєродонецьк ще був не під окупацією, забухає і не залишався з ней. Вона на нього образилась. Он уезжал все время в Бахмут, он же сыкливый, блядь. Нажрется. А Настя тут залишається, його полюбовниця. Жінку він же відправив куди? На Польщу з цією бабкою. Ото такий цей СБУшник, алкоголік, який там, я не знаю, вже і зараження крові в ньому. Його знімають. Знімають. Це позорище під час війни мати таких керівників на посаді військова адміністрація, який соромиться форму одіти. Оце кончене таке создання, которого прибирають. Слава Україні, слава моїй рідній Луганщині. Ну, без таких похідьків, яких призначають іногородніх керувати Луганщиною, ми ніколи не переможемо з такими придурками. Все, гарного тижня. Сьогодні неділя, так що давайте, празднуйте, віддихайте, кому як, да, а ми працюємо.